Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялицю Віча Heddergott. Це струнке хвойне дерево з пірамідальною кроною. Відрізняється швидким ростом. У віці 30 років сягає більше 10 метрів в висоту. Пагони розташовані косо вверх, завдяки чому добре видно білий низ хвої. Вважається одним із найстійкіших видів ялиці. Добре росте як на сонці, так і в півтіні. Надає перевагу родючим та вологим ґрунтам. Мінімальна температура для росту складає мінус 28 градусів. Рекомендується для посадки у великих садах і парках. Придбати ялицю Віча Heddergott ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!